Критикові. Відверто Олесю Бузині. Було вже критиків всіляких, але такого не було. Для тебе бруд одна ознака, та скільки ж бруду нанесло. Дозволь мені критикувати, відповісти у гніві ні. Народ не можна дратувати, не можна хмарити нам дні. І не чіпай мого Шевченка, і Лесі Квітки не чіпай. Заради слави одноденки ти зневажаєш рідний край. Ходи босоніж по тернинах серед своєї глупоти, але не зраджуй Україну, щоб інший шлях собі знайти. Пади в лакействі на коліна, себе невірництвом насить, та пам'ятай, що це падіння ніхто ніколи не простить.